Чи погодиться Україна на пропозицію Угорщини привілейованого партнерства замість членства в Є С?
Та ні, звичайно, ні. Ні, ну ми розуміємо, навіщо Угорщина це робить. Угорщина намагається, вони намагаються втримати свою позицію, вони намагаються втримати те, що в них є вже на сьогодні, тому що якщо ми станемо членами Євросоюзу, тоді Угорщина чомусь дуже втрачає. От вони втрачають, вони втрачають стабільність, вони втрачають гроші, вони втрачають партнерство, вони втрачають багато можливостей. Добре, чи прийме Україна цю пропозицію? Та ну ні, звичайно, ні. Ні. А ми не просто її не приймемо, ми про неї ще їм нагадаємо згодом. Ні, не приймемо.
Чи вдасться утримати інфляцію в Україні на найнижчому рівні за три роки і наступного року?
Ні, не вдасться. Не вдасться, бо мені показують, що йде зростання, іде, як сніжний ком, хочеться сказати, тому що з онуленням року починають відбуватися штучні фінансові процеси в Україні. Вони ніби спрямовані на те, аби втримати баланс, аби якось щось не втратити, аби е, щось від когось, від чогось захистити та, е, та не дати впасти гривні, піднятися інфляції. Але ці штучні прояви і штучні оці, я не знаю, як їх назвати, маніпуляції з курсом, з, ну, от саме з використанням курсу, тобто фінансові якісь такі зобов'язання, фінансові наміри і фінансові борги не дадуть, на жаль, втримати інфляцію на низькому рівні, тому що онулення року приносить несподівані для населення, несподівані неприємні сюрпризи, скажімо так. Тож, тож буде якесь дуже значне коливання іноземної валюти, після чого піде зростання інфляції. Дійсно, піде зростання. І це зростання інфляції призведе до того, що необхідно буде змінити керівника, який впливає на саме ці процеси. Отже, всі процеси правильні, всі процеси для чогось і навіщось. Тому тримаємося, підтримуємо одне одного і віримо в те, що все ж таки колись це зупиниться і ми почнемо жити спокійно і зрозуміло, що буде завтра.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи оголосять в Україні офіційно війну замість воєнного стану наступного року?
Ні. Не оголосять, це не потрібно. Тут навпаки мені показують, що цього не можна робити. Це дуже сильно зменшить наші можливості, наш масштаб. І масштаб зменшать імператорам, тобто тим, хто приймає рішення і, ну, долучений саме до влади, а відчують, а відчують це звичайні пересічні громадяни України. Тому що, тому ні, неможливо це зробити, не корисно це робити. І про це розуміють, тому що чомусь на державному рівні це нам не вигідно.
Чи вдасться звільнити всіх українських журналістів, які перебувають в російському полоні?
Там вони не просто в полоні перебувають, вони перебувають за ґратами, вони перебувають дуже в обмежених умовах. Є декілька журналістів, мені показують, що два чоловіка, за яких ми будемо боротися, за яких ми будемо воювати саме локально за цих людей, тому що люди потрапили до в'язниці, ну тобто тут не в лікарнях багато людей наших з полону. Так, зараз, воно на протягом двадцять четвертого року, чи повернуться ці люди додому? Ні, не всі. Е, якась кількість людей з легкістю повернеться, ну тобто домовляться, обміняють та повернуть. А дві персони, за яких ми будемо дратися, за яких ми будемо, ну, воювати, прямо забирати їх, вигризати. І відкриються якісь таємниці з тим, що деякі журналісти вже є загиблими, але нам про це не повідомляли. Тому якісь неприємні, жахливі події відкриються для нас. Не можу підтвердити цю інформацію і сказати, що всі повернуться, на жаль.
Чи буде ефективним центр обслуговування роботів для розмінування, який відкрила Швеція в Україні?
Ну, по-перше, тут ще якісь країни долучаться до підтримки саме е, з розмінування, ще щось нам дадуть, е, ще до нас щось нове, зовсім інноваційне якесь приїде, приїде звідкись через велику воду, можливо, це Америка, Канада, Австралія, не знаю, яка країна ще нам щось надасть, але давати будуть, давати саме, аби е, побороти е, міни, аби розмінувати наші землі. Е, чи будуть вони корисними, ці центри, які зараз відкриває нам Швеція? Так, вони будуть, вони будуть працювати, але не в тому вигляді, як зараз, тому що тут буде багато доопрацювань, буде долучання інших країн, знову ж до це буде контроль якийсь новий встановлено над цими процесами. На сьогоднішній день все дуже-дуже-дуже недоопрацьоване. Тому це все ще є в планах, в намірах і всьому іншому. Очікуємо допомоги саме технічної, тобто щось до нас ще приїде, щось у нас почне працювати, і після того, як е, вже буде звільнено велику кількість територій, от тільки тоді почне працювати оцей сервісний центр, назвемо його так.
Чи будуть успішними нові операції в Криму, які анонсувало ГУР?
Це ще зовсім не все. Найяскравіші операції ГУР в Криму попереду. Це буде яскраво, це буде галасно, це буде видовищно, те, що буде робити ГУР в Криму. Вода, вода, вода. Отже, операції в Криму тільки набирають обертів, тому що те, що відбувається сьогодні, це, знаєте, як дитячий садок порівняно з тим, що чекає Крим в дуже близькому майбутньому. Тобто операція звільнення Криму, ну, я, за моїм розкладом, от-от вона війде в активну фазу і буде про що говорити, і буде про що писати в телеграм-каналах. Угу.
Чи справді українська влада відмовилась остаточно від проведення виборів під час війни?
Так. Так це питання вирішено давно, це питання з'ясовано, на ньому стоїть крапка, на ньому стоїть розуміння. І, ну, тобто, все, що інше відбувається, це е, інформативна атака, інформаційні якісь е, спроби особистих е, індивідумів е, призвернути до себе увагу та якимось чином блиснути і хайпанути на темі війни. Я кажу про тих, хто зараз розгойдує тему виборів під час війни. Ну, я Так, чи відмовилась? Так, відмовилась. І тут е, не просто відмовилась, а м, вкладаються гроші в нові можливості, в трансформацію процесів, аби вивести ситуацію, певно, з виборами на новий рівень та зробити щось дуже прозорим, дуже е, зрозумілим і все інше. Тобто тут Україна навпаки, знаєте, ніби використовує час, який зараз е, унеможливлює вибори, використовує для того, аби провести їх на новому рівні та в, в, в нових якихось ситуаціях. Тому так, відмовилась.
Чи справді в Росії призвали на військову службу чотириста десять тисяч нових контрактників?
Вони оголосили про це, але не зібрали. Та ні, ну не зібрали, дивіться. Ну ніхто нічого не зібрав, дуже хотілося, але не зібрали. Заява була, повідомлення було, е, таке, знаєте, державне, ну тобто тут не, не телеграм-канали про це писали, а це на рівні держави, але ніхто нічого не зібрав, і що воно їм дасть? Е, воно їм дасть розчарування та втрачені мрії. Ні, неправда.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.